Вітаю, друзі. Знаєте, інколи спека робить з нами дивні речі. Ми трохи втомлюємося і починаємо казати, ну такі, робити дивні заяви, казати ті слова, які б раніше б не казали. Може, це пояснює, чому наш президент дав таке дивне інтерв'ю французькій Ліберасьйон. Я не знаю, це окрема історія, але може мій співбесідник буде знати краще, ніж я, тому поговоримо про це та інше саме з ним. Сьогодні з нами в ефірі народний депутат України, мій колега по парламентській асамблеї Ради Європи Володимир Ар'єв. Вітаю, Володя.
Добрий вечір. Привіт.
Скажи мені, будь ласка, а я розумію, ще раз, може спека, може втома, може а, це головокружіння від успіху, що завгодно, але що каже Зеленський? Референдуму щодо території має захотіти український народ, але це не найкращий варіант, бо тоді Путін буде вважати себе переможцем. Вважати і перемогти – це ж різні речі, але коли а, під час війни, коли це заборонено, проводиться, про, хтось хоче провести м- референдум, особливо по питанню територіальної цілісності, що теж заборонено, то скажи, будь ласка, тільки самі розмови про це, це ще не перемога Путіна? Ні, це все окей, це наша перемога.
Ну, це, власне, все, що показує, що Зеленський не хоче брати взагалі на себе жодної відповідальності за ті перемовини, про які вже його оточення говорить уже, ну, починаючи з того моменту, як закінчився перший саміт миру у Швейцарії. І тоді вже сказали, що на наступний саміт миру треба вже запрошувати Російську Федерацію. Всі спікери офісно-президентські говорять саме про це. Проте саме Зеленський, він розуміє, що будь-які поступки з його боку, і соціологія це чітко показує, не будуть сприйняті більшістю українців. Він тепер намагається перекласти на їхні плечі рішення за те, як далі бути із війною з Російською Федерацією. Це, ну, на мою думку, страусяча позиція і слабка дуже позиція. Ну і ясна річ, що якщо читаємо Конституцію, референдуми з приводу територіальної цілісності проведені бути просто не можуть. Ну, фізично не можуть бути проведені, тому що це напряму заборонено законодавством. Це перший момент. Другий момент. Якщо ми заговорили про референдум, про взагалі воно так з'явилося пробним, пробним таким а, словом а, щодо а, можливих, можливого розвитку подій а, в Україні, про що знову ж таки з кіл навколо Офісу президента вже чути не перший раз.
Тоді от е, виникає не одного у мене, а у інших е, громадян виникає питання, що можна голосувати за референдум, то чому не провести вибори президента України, який вже закінчив свій термін конституційний і продовжує лише з огляду на воєнний стан і з огляду на те, що вибори проводити не можна. А чому не провести вибори до Верховної Ради, яка теж вже закінчує свій термін? Уже п'ятирічний термін, все, вже закінчиться, закінчився і закінчується у серпні, і все. І, ну, після цього вже, якщо буде організовано будь-яке голосування за будь-що все, всенародне, то немає тоді сенсу е, не проводити і, і вибори Верховної Ради, вищого законодавчого органу згідно з Конституцією. Тому а, ці речі, я вважаю, є ну, достатньо непродуманими і небезпечними. І найголовніше небезпеку я бачу навіть не в тому, що а, це веде до а, якої організації голосування під час дії воєнного стану. Я вважаю, що ми до цього рано чи пізно все одно прийдемо. Але е, найгірше те, що е, президент, який позиціонує себе там дуже сильний і про сталеві е, певні органи, якого теж його прихильники е, розповсюджуються в соцмережах, він не хоче брати на себе відповідальність за непопулярні рішення. В тому числі за ті, про які він розуміє, що е, для себе вже всім дав зрозуміти, що він готовий буде рано чи пізно йти на перемовини з Російською Федерацією, хоча, знову ж таки, рішенням ер ен бе о ці перемовини були фактично заборонені, і зараз Зеленський своїми популістськими діями загнав себе в глухий кут. Ясна річ, що зараз вже йдуть перемовини з Російською Федерацією. Я точно знаю, що йдуть контакти через треті країни, і є особи, довірені Зеленського, які контактують із посередниками. Проте вихід на повноцінні перемовини може означати для Зеленського порушення його тих обіцянок, які створили йому імідж керівника зі сталевими цими органами. Але, як бачимо, на повірку, це не сталь, це просто дзвеніло.
Е, дивись, тестікули тестікулами, е, їх якість хай обговорюють ті, хто краще розбирається в них. Я не знаю, я не є експертом по його тестікулам, я думаю, ти теж.
Я про те ніколи не казав, я про органи казав.
Так, про внутрішні чи зовнішні? Гаразд, про будь-які. Але дивись, він також каже, що він, до речі, цю, цю заяву зробив, коментуючи підготовку для другого, до другого мирного саміту для Ліберасьйон, і він тоді підкреслив, що Україна не готова віддавати свої території, але натякнув, що питання кордонів дев'яносто першого року можна вирішити дипломатичним, а не військовим шляхом. Скажи мені, будь ласка, от дивись, він каже, ми не готові, але треба провести, е, провести якісь обговорення, провести референдум, провести якісь, якусь полеміку. Запитання. Тут як не можна бути частково вагітним. Ти або вагітна, або ні. Або ти готова, або ні. Або ти імітуєш, що ти вагітна, а ти не вагітна. Або навпаки, ти імітуєш, що ти цнотлива, а ти вже не перший раз. <clears throat> От в мене запитання тоді до тебе. Скажи, все це, це гра на кого? На наших партнерів, на Путіна, на внутрішнього споживача. І якщо на внутрішнього споживача, то чому йому нема чого більше пропонувати українцям, як чекати перемовин якихось, які можуть закінчити війну? Як я не пам'ятаю, коли останній раз від нашого президента чув, що війна закінчиться перемогою, і він має план, пам'ятаєш цю історію? Він має план перемоги. Я цього взагалі не чую. Я чую саміт миру, перемовини, ми готові. Подоляк заявляє, Україна готова до перемовин з Росією. Почекайте, що відбувається? Ти можеш сказати, на кого це розраховано?
Ну, щодо Подоляка, я би все ж таки е, на його місці зараз не виходив з такими речима, тому що можна сказати, що у нього конфлікт інтересів. А його е, покійний брат все ж таки е, служив е, в ГРУ Російської Федерації і воював, воював фактично проти України. Тому йому ж точно не йому точно коментувати будь-які контакти з Російською Федерацією. Далі. А те, що я бачу, те, ці заяви про а, дипломатичний шлях, а, це означає, для, я розшифрую просто для всіх. Ще раз, я підкреслюю, це не означає, що я підтримую цю річ. Це, ну, це дуже важливо. Але це я розшифровую, що хоче е, насправді е, сказати Офіс президента. Тобто, що насправді означають ці всі фрази. Це означає заморозку, заморозку війни на тій, е, е, на тій лінії е, розмежування, яка буде на момент е, певних домовленостей, якщо, до, до яких уже я бачу в Офісі президента готові.
Що це означає? Що це буде мир? Ну, однозначно ні. А ця влада вже піде. Я сто відсотків впевнений, вони вже е, стоять обличчям до дверей і наближаються до них е, достатньо швидко. І просто коли вони за ці двері вийдуть, Україна залишиться з проблемою, е, яка буде не вирішена роками. Це раз. Але або навпаки, е, це буде проблема, яка призведе до повторної війни, особливо у разі, а якщо влада, яка би там вона не була після заморозки, не буде готуватися до другого оберту прямого і широкомасштабного російського вторгнення. Бо Росія сто відсотків, двісті відсотків, п'ятсот відсотків буде готуватися до того, щоб продовжити загарбницьку експансію на території України. І тому у нас, ну, розуміємо, що обрали в дві тисячі дев'ятнадцятому році і що чому надали одноосібні максимальні повноваження, то і будемо мати. І, і ті, в тому числі, хто за це не голосував, і навіть хто попереджав, що так воно і буде. Але тобто розплачуватися все одно доведеться всім. Єдине, що українцям треба буде після того, як влада Зеленського залишиться в минулому, розуміти одну просту річ. Помилка двадцять першого, двадцятого, двадцять першого, двадцять другого років, повторена після цього, може коштувати значно, в рази, якщо не на порядок, дорожче, ніж це було у дві тисячі двадцять другому році. Я в цьому теж абсолютно впевнений. Росія перетворить свої збройні сили на нову армаду. У них уже економіка стала на військові рейки. Вони готові терпіти, це ж е, країна-бомж е, по своїй натурі, яка готова робити, готова бомжувати, але при цьому, щоб була, була, були озброєні і могли показати оцю Кузькіну відому мать всьому світу. Тому для всього світу, а передусім для України, має бути зрозумілим лише одне. У нас немає іншого виходу, як озброюватися, як перетворювати Україну на фортецю. І замороження конфлікту – це не означає те, що війна закінчилася. Головне – не потрапити у цю пастку, в яку а, нас ведуть зараз максимально і а, скажімо так, спікери Банкової і е, ті, е, хто сьогодні проводить е, інформаційно-психологічні операції на території е, України від ворога. Вони спільно зараз працюють над тим, щоб українці максимально втомилися вчергове від війни і вчергове почали думати про що завгодно, але не про те, як вижити далі. І не про те, як упира, опиратися а, дуже потужному і підступному ворогу. Недооцінювати, сміятися над ними. Можливо, це навіть буде навіть нова технологія для того, щоб несерйозно ставитися до росіян. Проте я би дуже не радив несерйозно ставитися до них і е, запам'ятати одну просту річ. Росія Україну, поки вона існує і поки вона не є міні-Росією, поки вона не є частиною руського міра, не залишить в спокої ніколи. І тому, як би то не було, зараз Офіс президента чітко дає зрозуміти, що вони вже готові йти на заморозку. Всі меседжі для цього зроблені. Навіть якщо вони загорнуті в такі оптичні фрази і з додатками, ну ми ж ніколи самі нічого, ай-яй-яй, ні грама в рот не п'ємо більше взагалі. От. Тому давайте робити висновки уже на майбутнє, тому що е, нинішня влада, вона дуже скоро, я в цьому впевнений, ну як дуже скоро, відносно скоро е, залишиться минулим. Але Україна буде продовжувати жити. І як для того, щоб вижити, нам треба готуватися постійно до війни.
Ти знаєш, ти так все розповів, що мені немає що додати і які б ще запитання по цій темі ставити. Переходимо до наступної теми. Але спочатку хочу звернутися до наших глядачів. Якщо ви дивитесь це зараз і ви підписані, я хочу вам щиро подякувати. Це справді важливо. Важливо, тому що канал працює з алгоритмом Ютубу і розвивається завдяки вашій допомозі, завдяки тому, що ви не байдужі. Якщо ви хочете допомагати каналу і хочете отримувати далі інформацію першими, не забувайте підписуватись, це важливо. Підпишіться, будь ласка, якщо ви не підписані, зараз підпишіться. Поставте зараз вподобайку, якщо ви забули поставити або не встигли. Поставте вподобайку. До речі, якщо ви хочете щиро український файник ставити замість тривіальної вподобайки, це теж приймається. І навіть якщо вам більш подобається західний лайк, то можете ставити і його. Не забудьте написати, звідки ви дивитесь. Це теж важливо. Географія наших глядачів завжди для мене першочергова. Я вивчаю, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви очікуєте або наближаєте перемогу.
І особливо мені завжди приємно, коли пишуть з фронту. Саме з фронту, а потім що пишуть щось особисте. Дякую за те, що ви захищаєте нас. Дякую за те, що дивитесь. Не забувайте писати в коментарях. Також не забувайте поширювати відео, тому що інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні. Якщо ви озброєні, допомагайте озброювати і інформувати інших. Поширте відео. На каналі також є функція, яку надає YouTube. Це спонсорство. Якщо у вас є можливість та бажання підтримати канал, проявити свою лояльність, допомогти каналу залишатися незалежним, ставайте спонсором. Дякую кожному, хто допомагає. Володь, скажи мені, будь ласка, а ситуація з Т С К по фортифікаціям і дронам. Т С К не працює, вона паралізована. При тому, що вже є здобутки, і це не жарт, є вже результати. А скажи, будь ласка, їй не дають а, працювати. Ну, по-перше, я хочу нагадати всім нашим глядачам, що її досі очолює а, «Слуга народу Задорожний», якого спіймали на хабарі і здирництві, він вимагав у місцевих жителів Сумщини, які за нього проголосували на виборах, гроші за те, що він не буде заважати їм будувати водогін. Це прифронтова територія. І от цей слуга, який прийшов в парламент з, агент, агент, з івент-агентства «Квартал дев'яносто п'ять», є приятелем Володимира Зеленського, якого і поста, який фактично, мабуть, делегував його на голову цієї Т С К, він і досі очолює. Хабарник, корупціонер, людина, яка, ну, в ганьбі зараз повинна знаходити, чи є там корупція і були хабарники чи від, хабарі чи відкати в схемах по побудові фортифікацій оборонних, а також по дронах. А, от влада навмисно саботує роботу Т С К, чи всім в, в Офісі президента взагалі байдуже і ніхто нічого не хоче робити? Я поясню, чому я запитую. Я процитую а, коментар а, Михайла Бондара, твого колеги. Підозра в хабарництві голови Т С К, небажання слуг забезпечити повноцінне функціонування Т С К не може зупинити роботу комісії, яка має на меті розібратися з можливим зловживанням при будівництві фортифікацій та закупівлі безпілотників. Нагадаю, що зараз вже відкрито біля тридцяти кримінальних справ стосовно розтрати коштів при побудові фортифікацій. Сума приблизно двадцять мільярдів гривень. Наступне засідання комісія мала отримати детальну інформацію по кожному провадженню. Але тут, як відомо, невдача спіткала українських спортсменів, тому що йде про дуже великі суми. Так от робота Т С К наразі просто заблокована. Засідання не відбувається. Скажи мені, будь ласка, що трапилось і чому влада так потужно, вона ж любить це слово, потужно заважає отриманню інформації і роботі Т С К?
Слава, є а, у нинішньої влади такий принцип а, підчепити на гачок. І а, це, ну, в принципі, не вони його винайшли, це ще за часів Януковича було а, дуже сильно розповсюджено. А оскільки Єрмак, Татаров, там, Шурма, це птахи саме гнізда Януковича, то і методи вони привезли з собою в офіс президента такі самі. В чому це полягає? Вони певному посадовцю говорять, що ти от на, займайся і знаєш, що у тебе міцний дах, там, ну, не дамо тебе в образу нічого. Він і починає займатися. А коли його хапає там, знову ж таки, ручне Д Б Р на якихось е, дуже некрасивих речах, на хабарі, на, на хабарях, на чомусь іншому, а, то потім справа зависає в повітрі, і посадовець залишається на своєму місці. Це переважно так, не топові, а середня ланка, або трохи вище середньої. І не політичні, а функціональні потоки. Або вирішуються питання, які коштують десятки і сотні мільйонів доларів, гривень. І тоді посадовець стає дуже ручним і потрібним. Те саме в Т С К. А, от в даному разі, після того, як цей задорожний, слуга задорожний був викритий НАБУ, вони просто використали цей момент, і тепер він не просто людина з дев'яносто п'ятого кварталу, близька особисто до президента, тому що він працював до обрання в структурі дев'яносто п'ятого кварталу, а він іще є фігурантом справи. А тут, тут цю справу вже тоді можна підрегулювати. В тому плані, особливо, як, як вона буде йти через суд. Тут от якраз є й можливості впливати на е, цього голову Т С К, і тому він набагато вигідніший зараз, ніж був до того моменту, е, як його призначили. Тому що зараз він е, не просто слухняний, а слухняний в квадраті. Ну, можна, звичайно, призначати корисних ідіотів на кшталт Безуглої, там, які будуть робити все і так, що їм скажуть. Але е, зазвичай таких от для того, щоб укріпити лояльність, е, роблять, от, е, використовують моменти кримінального переслідування через корупційні речі. І зараз от просто е, фактично Офісу президента, який стояв, я абсолютно переконаний, за дуже багатьма справами, що будуть предметом розгляду цієї тимчасової слідчої комісії, Ну, просто попав в руки сектор приз, і вони будуть зараз, я думаю, максимально робити все можливе для того, щоб його утримати якомога довше на цій посаді, і щоб Задорожний не проводив засідання комісій взагалі, або щоб кворум регулярно зривався. Існування комісії – це півроку до проміжного відповідного звіту, може бути продовжено ще на півроку. І ось зараз затягування часу і керований керівник Т С К максимально вигідні Банковій. Інша справа, що якщо буде, підніметься скандал значно більший, тобто шторм буде ну, по дванадцятибальній системі достатньо відчутний, так, більше шести балів, для того, щоб змусити їх якось відійти від цього моменту, от тоді і можна говорити про те, що голова Т С К буде змінений. А поки що, поки всі мовчать, літній період, вони виграють як мінімум ще місяць, оскільки наступне засідання Верховної Ради буде призначено лише на дев'ятнадцяте серпня. А, і знову ж таки питання, які будуть підніматися членами нашої фракції перед керівництвом парламенту щодо того, аби поставили питання заміни члена Т С К, будуть в президії головуючому або Стефанчуку, або Корнієнку в одне вухо влітати, а в інше вилітати, і вони просто будуть продовжувати далі вести засідання, наче нічого і не трапилося. Тобто це, в принципі, така от технологія для того, щоб утримувати ситуацію максимально вигідну для себе і контрольовану для того, щоб а, ніяких дій, а, ніяких, а, ніякої інформації, ніяких викриттів а, не відбувалося. А значить, там є особистий інтерес.
Ну, ми ж пам'ятаємо, що якщо зіроньки загораються, то комусь це потрібно. Особливо, якщо цей зіроньок так на двадцять мільярдів тільки на попередній підрахунок. Тому не здивований, взагалі не здивований. Хоча здивований був один раз, коли взагалі створили цю Т С К. А далі, далі все як нормально. Е, наскільки я пам'ятаю, в нашому скликанні всі Т С К очолювала опозиція. Я особисто очолював дві комісії. А тут все навпаки. Будь-яку комісію очолює слуга, щоб все тримати під контролем і щоб, не дай Боже, опозиція не показала, що насправді відбувається. Це зрозуміло. Я хочу сказати, що нас дивляться воїни сімдесят першої окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ і дивляться з району Вовчанська. Подяка, щира подяка за захист України. І завдяки вам, хлопці, дівчата, які на нулі, ми можемо вести цей ефір. Я вдячний кожному з вас. Ви герої, справді герої. Дякуємо.